В кіберспорті Dota два, Counter-Strike, FIFA мають конкретних власників. Власниками гри є компанія Valve або компанія E A Games, або компанія Blizzard. І компанія Valve, якщо заборонить російським командам приймати участь на турнірі, ризикує втратити приблизно двадцять три відсотки аудиторії, яка їм платить гроші. А це мільярди. Це приватна компанія. Ти можеш її бойкотувати, ти можеш їм писати листи, ти можеш їм робити все, що завгодно. Це приватна компанія. Ти не зможеш їх змусити це зробити. Вони деякі речі зробили. Вони заборонили приймати участь в змаганнях клубам, які були прямо афільовані з Росією. Є найвідоміший російський клуб, Virtus.pro називається. Він належав компанії Mail точка ru, яка є по факту державною компанією. Вони заборонили їм грати під назвою Virtus.pro зі спонсорами і так далі. Ця заборона тривала десь півроку, команда все рівно приїжджала, грала з іншою назвою, там називалась Outsiders, з простими футболками без спонсорів. Ця заборона тривала півроку, а потім як Росія, вони, о, я не знаю, за це слово ще можна говорити? Нормально.
Потрібно.
<laughs> Може забанять, я не знаю, як працюють деякі ці. Е, вони, як завжди, знайшли обхідні шляхи. Тобто всі ці російські клуби поперереєструвалися, хтось в Єревані, хтось в Белграді, хтось в Вільнюсі, хтось ще десь. І тепер вони виступають як армянський клуб.